На ковзанці команди Нетішина й Полонного, які беруть участь у чемпіонаті області. Грали обидві активно, шайби щастило закидати також обом, але в один із моментів полонські хокеїсти втратили рівновагу і почали здавати позиції під натиском суперників. Хоча самі нетішинці кажуть, не сумнівалися в своїй перемозі, бо з полонською командою вже зустрічалися і вигравали в неї. Можливо, навіть таке безапеляційне налаштування на свої переваги дає результат. У цьому випадку він вилився в 6 закинутих нетішинцями шайб проти 4 полонськими гравцями.
В цьому сезоні ми перший раз в цьому чемпіонаті області. А минулого року, минулого сезону ми вже зустрічалися.
Хто вигравав в минулому сезоні?
Так само перемагали.
Цього року, от як ви вважаєте, хто ваші основні суперники в чемпіонаті області? Чи можна назвати це команду Полонно?
Ні, команда Полонної буде дві команди суперники, це буде Ротор Хмельницький, Легіони.
Переможці цієї зустрічі грають в хокей як команда з 2010 року. Тренуються, кажуть, доки є лід, і залишати на півдорозі командну гру не збираються.
Хокей – це така гра, вона чоловіча, вона захоплююча і так далі. Якщо колись давно в дитинстві хтось грав в хокей, зараз маючи можливість, він не відмовить собі в цьому задоволенні. Єдине шкода, що мало дітей приймають участь і не проводяться такого типу чемпіонати області.
Окрім цієї зустрічі відбулися й інші. В основному хокейні команди, які беруть участь у чемпіонаті області, відіграли по 4 тури. У зустрічі між двома хмельницькими командами «Ротором» та «Легіоном» перемогу здобули роторці. Рахунок свідчить про їхні значні переваги над суперниками. Роторці зуміли 8 разів закинути шайбу, гравці «Легіону» відповіли всього однією. А в льодовій боротьбі хмельницької «Лади» проти полонського «Феніксу» хокеїсти з обласного центру не зуміли до кінця протистояти опонентам на ковзанах та пропустили більше, аніж закинули – 5-3 на користь полончан. А в цьому матчі уже чемпіонату України Центрально-Західної аматорської ліги, на жаль, хмельничани зазнали поразки. Вони грали з вінницькими гайдамаками, які наразі кращі в цих змаганнях. Хоча й хмельницький Проскуров теж намагався не відставати, і рівень команди, які вийшли на міжрегіональний рівень, був помітний одразу. Та проскуровчани все ж поступилися гайдамакам 9-6. До слова, наша команда посідає третє місце в турнірній таблиці чемпіонату Центрально-Західної аматорської ліги України після вже відомих нам гайдамак Вінниці і чернівецьких пінгвінів. Однак попереду в них ще є зустрічі, тож загадувати наперед не будемо.